Мій перший виступ після поранення, у мене живот перерізали, всі кішки мені винімали, печінка розстріляна, легеня там розстріляла. І мені лікарі казали, ти не то що співати не будеш. Я 20 років віддав, я в Італії вже в театрах співав, це все моє життя було. Не то що співати не будеш, казали, ти ходити не будеш, з трубками все життя, з дрінажами будеш ходити. І ну, я кажу, мене дуже надихали військові, коли ми лежали в харківські реанімації, вони виглядали як такі, яких зібрати в кучу не можна. А вони виживали і потім ще додому повертались до близьких і живуть. Зараз все окей, не всі, звісно. от, мене це дуже надихало, що вони так можуть. Я думаю, чого я тоді не можу? І я вірив, що я знову буду співати. І вже в Німеччині, як не мене в Німеччину на лікування, я там більше на реабілітації було ніж на лікування. Через декілька місяців я до мене зайшов лікар і каже: О, якщо ти оперний співак, я лежу весь перерізаний, живот перерізаний, поняв, я весь там ще ти чув. ми тебе вилічимо, ти нам даш концерт. І, а я, він пошутив, а я це всерйозно сприйняв. І я позвонив Антуанеті Міщенко, це оця піаністка, яка на Майдані в 2014-му грала на морозі. Це, можна, до речі, загуглити. В Києві станція Метро є її портретом. Вона до мене приїхала спеціально, приїхала BBC, CNN, The New York Times, і вони всі знімали цей момент, як я співаю, як я даю концерти, інтерв'ю, зробили про це там велике інтерв'ю, себе все теж в аккаунті, можна зайти глянути. До речі, ну якими враження були? Ну, мужик, ну нарешті я співаю. Ну, я взагалі я вижив, я хожу, я ще можу співати. Ну це взагалі чудо було. Я був дуже щасливий.